Друзі, перші про головне поїхали. Десантна операція на аеродромі Р Ф завершилася захопленням об'єкта силами спеціального призначення та волонтерських підрозділів, у складі яких діяли інструктори і добровольці з партнерських країн. Операція була спланована як комплекс дій з повним урахуванням ризиків для цивільного населення і полягала в нейтралізації охорони, блокуванні під'їздів у швидкому відведенні повітряних платформ на підконтрольну територію. Підрозділи висадилися раптово, скориставшися розвідданими про тимчасове послаблення охорони, і протягом короткого проміжку часу взяли під контроль протяжну периметральну зону, технічні майданчики і руліжні доріжки. Після блокування опорних пунктів групи техніків після операційного забезпечення виконали невідкладне обслуговування літаків. Провели технічну перевірку і підготували машини до маршового зльоту. Повітряні судна противника були виведені з місця дислокації і спрямовані на майданчики підконтрольної авіабази для подальшого розміщення в інтеграції. Маршрути польоту було вибрано з огляду як на мінімізацію оперативно-активних зон П П О з урахуванням заходу радіоелектронної конспірації. Навігаційні маршрути пролягали вздовж низьковисотних коридорів із максимальною прихованістю від наземних засобів виявлення. На аеродромі одночасно діяли підрозділи інженерного забезпечення, які виконали підготовчі заходи, відновили стартові смуги і в останні робочі відключення на наземної системи живлення, забезпечення мінімального паливного ресурсу для перельоту. Зафіксовані технічні дефекти були усунуті мобільними техніками за рахунок швидкої логістики до заправки пройшли в визначеному пункті, де літаки тримали необхідні матеріали і технічну діагностику. Після цього отримали необхідні матеріали і технічну діагностику. Після цього авіаційні групи вивели машини з повітря і здійснили переліт в напрямку бази під прикриттям засобів РЕБ і перехоплення повітряних загроз. Операція супроводжувалася одночасною землею дією. Піротехнічні підрозділи перевели з ладу системи спілкування і охорони. Сапери обробили і розчинили підходи, боєприпаси, курупи локалізували і нейтралізували. Загрози в ангарах групи. Контрольна детонація складових матеріалів, що становили ризик для евакуації, була виконана в закритих секторах і спричинила руйнування лише об'єктів військового призначення. Всі дії по руйнуванню і виведенню з ладу проводилися з урахуванням вимог мінімізації ризику для довколишньої інфраструктури. Охорона аеродрому була повністю нейтралізована або взята в полон. Частини, які намагалися чинити опір, були ізольовані і знешкоджені в коротких контактах. За підсумками операції виявлено і вилучено документи, технічні носії та інші обладнання, що дає цінну інформацію для планування подальших дій. Захоплення повітряні платформи перевірено, взято на облік відповідними підрозділами повітряних сил їхніх інших технологій. Потенціал розглядається як ресурс для короткострокового підсилення оборонних здатностей. Особливу увагу приділено забезпеченню безпеки цивільного населення. Вогонь і ураженню були спрямовані виключно по об'єктах військового призначення. Інфраструктура не постраждали. Пункти евакуації гуманітарної підтримки були приведені в готовність.
Але їх застосування не знадобилося. Місцеві служби реагування, міжнародні спостерігачі отримали повідомлення про гуманітарні заходи і стан безпеки для забезпечення прозорості і контролю відповідності нормам. У результаті операції українські сили отримали декілька функціональних літаків супротивника, матеріали для технічного аналізу та тактику переваги в оперативній просторі. Захоплення повітряних платформ і розвідувальних даних дозволило знищити здатність противника проводити деякі польоти і перекидання сил у прикордонній зоні. Паралельно була мінімізована спроможність супротивника до контрзаходів у повітрі за рахунок втрати ресурсів і пунктів техпідтримки. Що ж успіх операції зумовлено синхронізацією розвідки з тактичних десантних дій і авіаційного забезпечення, а також інтенсивною робочою групою логістики і технічного обслуговування, ключові фактори: точна інформація про внутрішню структуру охорони об'єкта, можливістю швидкого підвезення технічного персоналу для запуску та перевірки літаків і ефективні заходи радіоелектронної конспірації під час перельоту. Результатом стало посилення оборонних можливостей є частини знищення ворожої інфраструктури і втрата супротивником контролю над важливими авіаційними ресурсами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.